Навіть під час війни ужгородці можуть отримати послуги в місцевому ЦНАПі. Щобудня із сьомої тридцяти до сімнадцятої нуль нуль відкритий місцевий центр із надання адмінпослуг. Попередній запис не потрібний. Тут працює правило живої черги. Правда, перелік послуг обмежений, бо не всі державні реєстри зараз доступні. Здебільшого отримати можна лише адмінпослуги, дозволи та документи, які безпосередньо надає місцева чи обласна влада.
Це здебільшого послуги щодо встановлення статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, встановлення опіки над малолітньою дитиною, видача архівних довідок, архівних рішень, видача довідки про кількість, про, вірніше, про реєстрацію місця проживання особи, але тільки по місту Ужгород, оскільки ми маємо свою муніципальну базу даних і нею зараз можемо керуватися в своїй роботі. На даний момент є можливість надавати суб'єктам звернень послуги управління держпраці у Закарпатській області. Це послуги щодо видачі дозволу на проведення небезпечних робіт, а також декларацій. Послуги Департаменту культури, національностей та релігії Закарпатської обласної адміністрації, також послуги управління екології Закарпатської також обласної адміністрації.